П'ять екопроєктів втілять у Тернополі. Місцеві підприємці у межах конкурсу Green Innovation Challenge працювали над тим, щоб зробити наше місто привабливішим. Один із таких проєктів – це прокат електровелосипедів у нашому місті.
Тобто це буде не просто прокат, це буде якби комплекс, який дозволяє велосипедистам, ті, хто любить електричний транспорт, зустрітися в одному місці і поспілкуватися, полагодити байк, випити каву і покататися.
Уже в травні проєкт стартує. Роман розповідає, що ідея з'явилась після численних прохань любителів двоколісного транспорту.
Зверталися клієнти, чи немає у нас байка, щоб взяти покататися містом. І це були не тільки місцеві мешканці, а й туристи, які приїжджають у місто.
Програма «Мери за економічне зростання» ще у 2021 році розпочала співпрацю з Тернопільською міською радою для того, щоб реалізувати ідеї з розвитку громади. З того часу місто розглядає багато варіантів покращення суспільного життя та впровадження зеленої економіки.
Ми сподіваємося, що ці проекти будуть корисні для міста. Це сприятиме сталому економічному зростанню в рамках зелених перетворень нашої громади. У нас є, зокрема, реалізований вже це екохаб приміщення в Open Space, можна його також оглянути, було відкриття вже його. І два етапи ще в процесі створення – це зміни в стратегію розвитку Тернопільської громади в рамках зеленого переходу, а також створення терапевтичного саду в парку Сопільче.
Представлені переможцями проєкти вже найближчим часом впровадять у суспільне життя містян та покращать рівень довкілля. Варто зазначити, що в Україні проєкт втілюють лише у двох містах – Миколаєві та Тернополі. Ініціатива дозволить зробити міста більш привабливими для людей та інвестицій.